Пропоную тобі познайомитися з творчістю американської художниці Дони Гелсінгер. Подивися, яку чудову картину намалювала художниця «Зимова зустріч». Кого ти бачиш на картині? На картині маленька дівчинка. Як ти гадаєш, що робить дівчинка? Дівчинка годує крихтами печива пташок. Скажи, де знаходиться дівчинка? Дівчинка знаходиться в парку. Яка пора року зображена на картині? На картині зображена зима. Чому ти так думаєш? З чого видно, що на картині зима? Бо всі дерева, кущі, ялинки і земля вкриті білим пухким снігом. Запрошую тебе виконати ігрове завдання у альбомі. Намалюй сніжок цікавим способом – штампуванням обгортками від цукерок і гуашевою фарбою. Для початку тобі потрібно скуштувати смачненькі цукерочки. Обгортки від цукерок зімни. Вони тобі будуть сьогодні заміняти пензлика. Також приготуй білу гуаш. Обгортку вмокуй в гуаш, прикладай на аркуш паперу і милуйся своїм зимовим пейзажем. І на завершення в альбомі для малювання пропоную вкрити сніжком землю, дерева та ігрове обладнання на дитячому майданчику. Для цього тобі знадобиться дві обгортки із смачненьких цукерочок – біла і блакитна гуаш. Спочатку нанеси білу гуаш, а потім блакитну, таким же способом, як і в ігровому завданні. От і все. Бажаю тобі успіхів, друже!